Тренера футбольного клубу «Буковина» підстрелили випадково. Вадим Зайць став жертвою збігу обставин. Правоохоронці стверджують, що насправді його спутали з бізнесменом, який був винен гроші одній чернівчанці. Вона пообіцяла 4 тисячі євро двом хлопцям, щоб вони налякали боржника, а вони переплутали.
Автомобіль, що у нашого потерпілого, це BMW сімерка, і по кольору, і навіть рік випуску. І чисто випадково злочинці, перебуваючи в одному місці, де должен був під'їхати об'єкт, на якого готувався замах, і в цей час, ну це як злой рок, під'їхав на цій автомашині наш потерпілий.
Два молодики, які стріляли в Вадима Зайця, заробляли собі на життя замовленнями на вибивання боргів. Вони готували замах 2 місяці, але, сплутавши автомобілі, останні 4 дні слідкували за тренером футбольного клубу. Зараз вони стверджують, що мали на меті лише поранити людину, але правоохоронці порушили справу як замах на вбивство. При доведенні їхньої вини горе-кілерам загрожує 15 років ув'язнення. Затримана також і замовниця замаху, вона теж буде відповідати за це перед законом. Нагадаємо, що 7 жовтня цього року о 13-й годині на вулиці Достоєвського у Чернівцях невідомий стріляв у тренера футбольного клубу «Буковина». Лікарі витягли з його коліна 6 дробинок, його життю нічого не загрожувало.